двадцять третього грудня пройшло пленарне засідання двадцять першої чергової сесії міської ради восьмого скликання, на якому були присутні майже всі депутати. На ній було розглянуто сто питань. На засіданні затвердили правила утримання домашніх тварин на території Лозівської міської територіальної громади, які спрямовані на забезпечення безпеки життя та здоров'я людей, укріплення моральності і гуманності суспільства, захист від страждань і загибелі тварин внаслідок жорстокого поводження з ними, захист їх природних прав.
двадцять першої сесії міської ради. У кого є зауваження?
Ці правила поширюються на підприємства, установи, організації, а також на громадян, що утримують тварин на території Лозівської міської тергромади.
Голосувати за пропозицію включити в порядок денний затвердження. Пропонується такий регламент гідності наше з пропозиції.
Більш детальну інформацію можна буде переглянути на сайті Лозівської міської ради. Також на сесії затвердили бюджет на дві тисячі двадцять другий рік Лозівської міської тергромади.
Розроблений проект рішення викладено в додаткових матеріалах.
Він складатиме сімсот сімдесят сім мільйонів гривень.
Запитання будуть?
Загальний обсяг бюджету міської територіальної громади з врахуванням міжбюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять другий рік складає сімсот сімдесят сім мільйонів двісті дев'яносто шість тисяч гривень. Із них загальний фонд сімсот п'ятдесят вісім і сім десятих мільйона, спеціальний вісімнадцять і шість десятих мільйона. В розрізі трансфертів громаді виділяється базова дотація тридцять і п'ять десятих мільйона, освітня субвенція – це оплата педпрацівників двісті три мільйона і шість десятих тисячі гривень, цільові субвенції соціального направлення три і дев'ять десятих мільйона, дотація з обласного бюджету на передані видатки по галузям охорона здоров'я та освіта два і три десятих мільйона, видатки на передані видатки в сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції три і шість десятих мільйона. Також за рахунок обласного бюджету виділяються кошти в сумі десять мільйонів на здійснення природоохоронних заходів. В цілому обсяг доходів власного ресурсу бюджету громади у дві тисячі двадцять другому році буде складати п'ятсот чотирнадцять і шість десятих мільйона гривень, що більше від очікуваних надходжень дві тисячі двадцять першого року на сорок три і три десятих мільйона гривень.
Підтримано більшістю від присутніх.
Депутати прийняли у комунальну власність Лозівської міської територіальної громади товарно-матеріальні цінності від німецької федеральної компанії ГІЗ в рамках реалізації проєкту міжнародної технічної допомоги «Зміцнення ресурсів для сталого розвитку приймаючих громад на сході України».
Доповідає секретар міської ради Кушнір Юрій. Мати даний проект рішення, голосуємо в цілому. Розглядалось на засіданнях постійних комісій. До доповідача будуть?
Також розглянули більше п'ятдесяти земельних питань. Одним із них було надання дозволу на розроблення комплексного плану просторового розвитку Лозівської тергромади.
Лозівській тергромаді. Питання розглядалось на спільному засіданні постійних комісій. Підтримано.
До виконавчого комітету міської ради звернулось товариство з обмеженою відповідальністю «Янтар дві тисячі шість» з клопотанням, що має намір в подальшому оформити у власність земельну ділянку сімсот п'ятнадцять квадратних метрів і просить її включити в перелік земельних ділянок, які будуть виставлені на земельні торги. Земельна ділянка вільна від забудови, знаходиться з З протилежної сторони діючого ринку «Янтар» від проспекту Перемоги. Підготований вказаний проект рішення з, з пропозицією включити земельну ділянку в перелік торгів з цільовим призначенням для будівництва ринкової інфраструктури і надати дозвіл міській раді на розроблення проекту землеустрою для підготовки лоту до продажу і розробки експертної грошової оцінки земельної ділянки.
Секретар Лозівської міської ради доповів, що прокачування води до Краснопавлівського водосховища тепер буде за рахунок коштів «Харківводоканал».
Нагадаю, що ми направляли лист за підписом міського голови народному депутату щодо ситуації, яка склалась з виділенням коштів на прокачку Краснопавлівського водосховища. Так от, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів надало нам розлогу відповідь з цього питання. І в кінці резюмує, що враховуючи вище наведене питання проведення в дві тисячі двадцять другому році водообміну в Краснопавлівському водосховищі можливо вирішувати на платній основі шляхом укладання відповідного договору між управлінням каналу Дніпро-Донбас і ка пе «Харківводоканал» та іншими водокористувачами. Тобто міністерство повідомляє про те, що за кошти державного бюджету, ми читаємо так між строк, за кошти державного бюджету прокачка більше здійснюватись не буде.